Відкрита трибуна.
Я би хотіла би їм дуже сильно подякувати за їх велику колосальну роботу, тому що кожен раз, розуміючи, що вони ризикують своїм життям, вони приїжджають і рятують людей. І я навіть не уявляю, наскільки потрібно мати відвагу і хоробрість, щоб робити це кожен день. Тому я безмежно сильно вдячна, що такі люди взагалі існують, і для мене це величезні герої.
Я бы сказала, почаще спасайте котят.
Я думаю, що я б дуже їх подякувала, бо вони дуже багато що роблять для нас. Ну і просто велике дякую.
Я бы их очень сильно поблагодарила за то, что они делают для нас и для нашей страны.
Передаю велике-велике дякую ДСНСникам, ЗСУшникам і рятувальникам. Благодаря їм ми ще ходимо вільно, живемо. Велике-велике їх дякую.
Я бы хотела сказать им большое спасибо за то, что они спасают людей, спасают животных, да всех спасают просто.
Відкрита трибуна.